Вітаю! Я Іващук Олександра, майбутній вчитель, соціальний педагог і, звісно ж, колись я стану мамою. Та вже сьогодні в мене виникає питання, що ж робити, коли дитина не слухається? Можливо, накричати, вдарити, заборонити користуватися гаджетами чи взагалі покарати декількома днями домашнього арешту? На мою думку, однозначно ні. Непослух дитини – це виклик для дорослих, але важливо пам'ятати, що діти розвивають свою автономію та здатність ухвалювати рішення. Встановлення ефективних кордонів допомагає їм зрозуміти, як взаємодіяти з іншими, навчитися дисципліни та відповідальності без конфліктів. Пропоную вам ознайомитися з педагогічною сушкою 20 порад, як налаштувати стосунки з дитиною та встановити здорові кордони.